Друзі, хочу вам ще розповісти про таку культуру, як крес-салат. Його в нас рідко замовляють, тому що мало хто знає, що це таке. Більшість людей чули і бачили його в виді мікрозелені, але він взагалі це повноцінна рослина, культура, яка дуже зручна у вирощенні тим, що вона швидко росте, але і в неї дуже короткий термін зростання. І я би її вирощував, якби люди не боялись пробувати його, тому що він виростає дуже швидко і його потрібно швидко з'їсти. І у нас часто відбувається така ситуація, що виросло багато крес-салату, але ніхто не хоче його навіть скуштувати, і ми його просто викидуємо, викопуємо з грядки і позбуваємось, тому що нікому вона не потрібна.
Розкажіть нам про його користь.
Тепер розповім про його смак взагалі і чим він цікавий. Крес-салат на смак він трошки гострий і схожий на щось таке гірчиця, васабі, щось таке середнє. Він дуже гарно піднімає апетит і дуже цікаво і красиво підкреслює ваші салати чи будь-які страви. Це дуже класна, гарна, цікава, смачна рослинка. У нього є там, може, 4-5 видів. Там, ну, це самий простий крес-салат. Листовий можна його назвати, бо в крес-салату є такий лист, як кропу, такий він порізаний. Той мені не дуже подобається. Саме цей лист дуже красивий, жирний. Ну, всі якості мені дуже подобаються в ньому.
Сусідня рослинка.